Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Хочу з вами сьогодні поділитися свіжою інформацією на нашому каналі. Ми завжди щось нове піднімаємо різні теми. Тому хто ще не підписаний, це можна зробити прямо зараз. Піднімаємо палець вгору і ми рухаємось вперед. Але заодно хочу наголосити, друзі, завжди на це наголошую, перевіряйте автомобілі до купівлі, бо після купівлі ви все рівно зробите цю перевірку, але вже може бути пізно. Звичайно, по CarVertical відразу прикріплюю справа, що ви бачили. Дуже зручно можна вставити VIN-код, отримати 100 гривень знижки. Внизу, до речі, під відео є посилання, можна на нього підійти, вам знижечку відразу підтягне. До речі, під кожним відео я завжди це посилання прикріплюю для зручності. Ну що, ми розпочинаємо. Поїхали. Ну а сьогодні в нас на огляді дуже цікавий ринок – це Рівне. Рівне – це ринок, який працює в суботу. Ну і будемо сьогодні піднімати дуже цікаві питання, друзі, але не забуваємо, що потрібно завжди бути підписаним на канал, активувати дзвіночок, щоб бути в курсі свіжих подій. Ну і, звичайно, ставимо жирний палець вгору. Завжди, як кажуть, вам без різниці, а мені приємно. Ну і це, звичайно, мотивує робити свіжі відео. Ви знаєте, я думав, які ж сьогодні цікаве питання підняти, але, як завжди я кажу, я опираюсь на ваші запитання. І насправді я собі подумав, а що ж мене люди запитують найчастіше? От до мене є багато дзвінків, і от що запитують мене наші підписники та гості каналу. Насправді, запитання завжди є просте, і, на жаль, на нього дуже часто важко дати відповідь, практично нереально. Запитання виглядає таке, давайте так. Роман, чи можу я за 10 тисяч в Луцьку придбати автомобіль, там, наприклад, от Сценік, Renault Scenic за 10 тисяч? І давайте я все-таки попробую в цьому відео розповісти, чому я не можу дати відповідь на це запитання, але буду опиратися на реальні факти, які вже були. Значить, суть дуже проста.
Дмитрій, щось людей сьогодні мало, да?
Значить, виглядає все так, що коли я приїжджаю на ринок, а в нас вже був такий, реально є відео, де ми шукали Кашкай.
Чи то мені так кажеться?
Ну і приїжджає на ринок замовник, ми ходимо по ринку, до речі, можете подивитися, два товариші приїхало, от, шукали одну машинку Кашкай, ми обійшли весь ринок у Франківську, знайшли зі всіх автомобілів два хороших, до речі, вони поруч стояли.
Щось, короче.
І ми з двох думали, які обирати, чи той, чи той. Ну і зупинилися, звичайно, на одному, той, який ми там собі вирішили в цей момент, що він є хороший. Ну, здавалося б, звичайні речі, ви приїхали на ринок, знайшли Кашкай, ви ж там ходите, ви ж бачите, що ці Кашкаї є, тому, в принципі, все нормально. Але через тиждень до мене був дзвінок, навіть менше. Роман, плануємо їхати, бачили відео, плануємо їхати за Кашкаєм. Кажу, добре, приїжджайте. Чи будуть чи такі Кашкаї, є вони там, ми бачимо, що є. Я кажу, ну приїдете, побачимо. Приїжджає на ринок чоловік з дружиною, молода сім'я, ходимо по ринку, це відео також було на каналі.
Ходимо по ринку, знайти толкового кашкая не можемо. То щось не подобається замовнику, то щось не подобається нам, як експертам, по стану цього. В кінці вирішили з 11 тисяч піднятися на 13 і взяли Тігуана. Можливо, хтось бачив це відео, напишіть на каналі. В коментарях, буду радий почути. Але суть, все ж таки на другий раз ми не знайшли кашкай. На третій раз мене запитують: Романе, бачили відео і одне, і друге. Так все ж таки, ми можемо знайти кашкая, якщо у мене там тих 11 тисяч доларів. І тепер запитання. Якщо одного разу ми знайшли два хороших кашкая, то на наступний раз ні одного хорошого. То як буде на третій? От напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Ну і на продовження хочу все-таки пробувати дати якусь відповідь. Насправді, якщо бути чесним, ні ви, ні я, ні який будь інший експерт не може гарантувати, що ви приїдете на ринок і купите автомобілі. Звичайно, в розмові, якщо людина, експерт, буде вам попадеться така, знаєте, як кажуть, хитріший, то він скаже, ми зробимо все можливе, приїжджайте, автомобілів багато, все буде добре, ми постараємось. Ну, розумієте, та, замилювання очей. Насправді, хто дивиться мене вже не перший рік, і хто зі мною мав справу, прекрасно знає, що я в тих речах насправді є прямий.
Зараз ні. Кстати, класна тачка.
Насправді краще сказати правду. Та, звичайно, є певна статистика. Є статистика, на яку, в принципі, ми можемо опиратися, але вона сильно ситуації не рятує, пояснюю. Статистика насправді на ринку можна придбати, якщо по статистиці, це 90%. Ну, це висока статистика насправді, тобто практично всі купляють. А що ж робити з тими 10%, які все-таки приїжджають і з тої чи іншої причини не можуть придбати автомобілі? 10% це багато чи мало? Ну, по статистиці це мало. Але коли 10% вам попадає, це сумно. І в нас був дуже, пригадую, такий теж яскравий приклад, коли до мене дзвонив один замовник і казав: Роман, у мене є 20 тисяч доларів, це було 2 роки назад, раніше.
Щось людей сьогодні мало, да? Так кажеться.
Це був 2001 рік. І казав: Роман, я маю 20 тисяч, чи куплю я Passat B8 на ринку? Ну, а щоб ви розуміли, Passat B8 на той час продавалися в районі 17-18 тисяч. Тобто, в принципі, в людини були гроші, щоб купити Passat. Я кажу, ну, я ж не знаю, ми приїдемо, подивимося, які ж автомобілі будуть, що вам сподобається чи не сподобається. І пригадую, що замовнику, Микола, до речі, звати, якщо не помиляюся, можу помилятися, ну, здається, пан Микола, йому ця відповідь не сподобалась. Ну, типу, здавалося б, я ж до тебе дзвоню як до фахівця, ти що не можеш мені сказати, чи куплю я машину, чи ні, я ж хочу їхати, я ж хочу мати якісь гарантії, ну, а де їх взяти? От хто має гарантувати, що буде Петро чи Василь чи Іван, той, який буде продавати саме цю машину, яка вам сподобається, і ця машина технічно буде правильна.
В розмові, в принципі, ми закінчили на тому, що давайте, кажу, якщо треба, ми можемо зробити свою роботу. Ми можемо надати вам послуга перевірка автомобіля будь-якого, який вам сподобається, надати вам всю інформацію, і ви всю інформацію будете бачити. А що буде на ринку, це вже побачимо по приїзду. Пройшлися ми по ринку. До речі, відео я знімав, але потім так вийшло, що попросили все-таки не викладати відео. Шкода, до речі, тому що ми пройшлись по ринку, насправді на ринку було Пасатів B8 багато. Ми знаходили такі, які були скручені пробіги, ми знаходили ті, які були технічно погані, тобто по кузову були моменти, були такі, що ще там інші моменти. Але чи ми знайшли Passat B8? От давайте, от ви мене запитаєте, я вам дам відповідь. Знайшли. Але знайшли технічно добрий, але не той Passat, який сподобався пану Миколі. Тобто він дивився, він казав: Роман, ну класний Passat, ну та, ну все добре, ну але колір сріблястий, а я хочу попелястий. І насправді я стою на стороні пана Миколи. Пояснюю чому. Людина приїхала з грошима на ринок. Знайшли машину технічно добру. Але ж не подобається, то навіщо платити гроші за автомобіль, який ти на наступний день будеш дивитися, і він тобі буде чимось не підходити буде так. Завжди можна знайти автомобіль, який вам подобається і буде вам приємний. Давайте так. Тому я відразу хочу тут, в цьому відео, звернутися до тих людей, які, ну, якось самі себе обманюють. Я думаю, так, може, ви, звичайно, вибачте за правду. Але ті люди, які до мене дзвонять і кажуть: Роман, знайдіть мені машину, а я приїду її куплю, насправді обманюють самі себе, тому що машина – це не є якась дешева річ, яку можна там, знаєте, купи любе, я собі просто сяду і поїду.
Слово бензин там уберіть, напишіть дизель, то буде.
Це є великі кошти. На автомобіль, на жаль, складаємо не один місяць гроші. І купляти машину, бо ви там знайдіть, а я потім приїду і сяду в неї і поїду, так воно не працює. Автомобіль ви платите кошти великі, він має подобатись вам. А чому би ні? Чому автомобіль має вам не подобатись? Чому ви маєте платити гроші за те, що вам не, ну, так би мовити, не потрібно, візуально не подобається? Ну як? Ну чому? Чому ви себе, давайте так вже скажу, можливо, це не дуже правильно, чому ви себе зливаєте на нуль? Типу, а моя думка, вона є ноль, як ви скажете? Так насправді не має бути, воно так і не є з практики. З практики є інше відео, де також, пригадую, молода сім'я приїхали за автомобілем. Теж дуже гарний показник, там пригадую, не пригадую, як звати цього нашого замовника, але вони ходили і казали, хочуть Фокуса або Мегана третього. Пріоритет був Фокус. До речі, хто дивився це відео, я зараз вам підкажу. В кінці ми купили червоного Сценіка. Хто дивився, пишіть в коментарях. Схожа ситуація, але навіть не схожа на 100% те, що я зараз розповідаю. На початку відео замовник каже: Роман, у нас бюджет невеликий, там щось в районі, якщо я не помиляюся, 7.
Нам потрібно будь-який автомобіль, який ви скажете, ми такий купимо. Навіть там можуть бути там диски на звичайні, не титани. Може бути сама проста комплектація. Просто покажіть пальцем, і ми його купимо. З цього почалася розмова. І в принципі, здавалося би, все правильно. Людина приїхала для того, нам платить гроші, щоб ми показали, що треба купити, людина цей автомобіль купить. Ну, для того ж так, воно ніби все і працює, та? Ми йдемо по ринку, відео на каналі є, пошукайте собі, подивитеся. Кому буде цікаво, я в посиланні можу прикріпити внизу. Напишете. Ми ходимо по ринку. Один автомобіль недобрий, другий, ну, як звичайно, там такий, там такий. І пригадую, ми приходимо до чорного фокуса. Фокус якраз був в пріоритеті. Меган це було так на другий план. І експерт вже оглянув кузов, вже все позаглядав, каже, досить живий фокус. Тобто можемо, ну, глибше дивитися, якщо вам це, ну, якщо він вам подобається. І замовник обертається і йде просто в бік, тобто від цього автомобіля. Я підходжу, у нас, як кажуть, домовленість є, що камерою я знімаю, так все, зйомка йде. Я кажу, а що мені сподобалося? А він каже, душа мені до нього не лежить. Тому душа мені не лежить, насправді це є 5 балів людині, яка має свою думку при купівлі автомобіля. Я маю на увазі думку, не технічну сторону. Звичайно, технічна сторона – це є наша сторона. Ми її маємо закрити, ми маємо перевірити, який стан кузова, чи не було ДТП, який стан всього лакофарбового покриття. Також ми повинні перевірити, як працює мотор, диміння, підтікання, супотіння. Також перевіряється коробка, перевіряється зчеплення, якщо це механіка. Далі перевіряється рульова система, тормозна система. Звичайно, потрібно підключити комп'ютер. Оті всі речі замовник не має знати, і це не потрібно знати. Ці всі речі має знати експерт, який оглядає, він це все повинен показати, роз'яснити, і все тоді працює правильно. Але ж замовник платить гроші, то чому він не має права зі всіх автомобілів купити автомобіль, який не просто технічно справний, а автомобіль, який йому подобається. От людина сіла в машину і каже, от, душа мені не лежить, все, йдемо далі. І це дуже правильно. Тому на сьогоднішній день, я думаю, в цьому відео, візьму собі його якось зафіксую, хто буде мене запитувати, Роман, чи є такі автомобілі на ринку, і чи за 10 тисяч я зможу купити автомобіль, я думаю, що це відео буде давати нам можливість зрозуміти, чи є автомобілі на ринку, чи нема. Це неможливо спрогнозувати, тому що кожного разу, відразу також в цьому відео хочу про це сказати, тому що кожного ранку, кожного четверга, якщо ми беремо Луцьк, та, ну, кожен ринок, коли працює який день, завжди все міняється, особливо хороші автомобілі. Якщо автомобіль не був проданий за перший ринок і виїжджає на наступний, то є дві причини. Перша причина – там сумний стан. Друга причина – висока ціна. Ну, буває ще третя причина – це те, що зараз відбувається на ринку, це також працює.
Це період. Зараз період, до речі, правильної купівлі автомобіля. Тому що зараз настало вже тепло на вулиці, це у нас літо, період такий. І, звичайно, що в цей період стає дуже велика пасивність. І та пасивність, вона працює завжди кожного року, з цим нічого не зробиш, тобто людей стає дуже мало, купівля є дуже така слабенька. І ви також можете приїхати, поставити хорошу ціну, а ніхто автомобіль не купить, тому що покупців є значно менше, аніж, наприклад, весною чи осінню. Тобто цей період зараз настав. Тому, до речі, підказка, хто бажає придбати автомобіль для себе, настав цей ваш час, приходьте, дивіться, торгуйтеся, однозначно легше буде придбати. Я відразу також з вами поділюся інформацією, до мене дзвонило вже декілька людей, до речі, весною таких дзвінків у мене не було. Декілька людей, які сказали: Романе, я щось не можу продати машину, як це правильно би зробити, може ви щось підкажіть, може там треба лишити десь на сайті, ви б себе виставили, щоб якось це прискорити. Тому час є, для купівлі він є правильний. Ціни зараз на ринку, в принципі, звичайні. Не можна сказати, що щось піднялося чи щось опустилося. Якщо брати в цілому, ну, моя суб'єктивна думка, ціни високі, тому що в нас все-таки є 20% ПДВ. І це, звичайно, наприклад, поляк своєму сину, якщо у них, наприклад, син підріс, і поляк захоче своєму сину дати бізнес, і, наприклад, сплануємо простий бізнес. Дивлюся, часу у нас є дуже мало, але два слова ще скажу. То поляк може сказати сину: от давай я тобі куплю зараз універсал, там Passat якийсь там B6, та, ну, будь-який сам автомобіль, за 3000 євро, ось там є гуртівня, ось тобі тут ларок, в цьому ларку будеш продавати якусь побутову техніку, там береш, сюди привозиш, платимо податки, залишок лишається тобі. От тобі проста схема заробітку грошей. То для поляка треба 3000 євро, щоб стартанути на машині. В нашій ситуації у нас потрібно 6 тисяч, ну в два рази більше. Тому ми багач від поляків, так виглядає. Наразі чомусь нічого не міняється в плані того, щоб нас стало це все доступно. Добре, не будемо про щось погане, будемо про більш позитивне. Наразі розуміємо, що стоїмо на цьому, що маємо те, що маємо. Тому обирати наразі набагато багато не виходить. Ціни, які були весною, такі ж зараз і літом. Високі та високі, хтось напише, ціни космічні. Я погоджуюся, на жаль, тільки що відкрив, чому це воно так є, але так воно є. Але якщо брати в цілому, то в нас зараз по цінах все стабільно. Єдине те, що активність, ще раз повторююся, впала, і за рахунок активності продавці стараються швидше продати автомобіль. Якщо людина займається, тобто це перепродажа, і він хоче там заробити, не знаю, там 1000 доларів, 500 доларів, то йому важко скинути цю машину. Він розуміє, що він її скине, і завтра знов треба їхати купляти, тобто навіщо продавати в мінус. А якщо людина продає свій автомобіль, вона буде скидати. Однозначно.
Тому перевірку є можливість робити як через авторія, скидати мені посилання, ми перевіримо, і якщо там приватник, можна торгуватися, ми допомагаємо в цьому. Так і, звичайно, можна перевірку робити, це приїхати на ринок, я надаю таку можливість нашого експерта, який раненько вас зустріне на ринку, буде ходити, перевіряти усі автомобілі, які вам подобаються. І, звичайно, це в цьому будемо допомагати. Ну що, хочу всім подякувати, будемо потихеньку завершувати. З вами був я, Roman Svitushak. Не забуваємо, друзі, підписатись на канал, поставити палець вгору і, звичайно, активувати дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Все буде Україна, перемога близько, тримаємося.